У новому просторі Львівського органного залу «HOMIN CENTER» презентують комплексну програму музичної реабілітації для військових і ветеранів, які нині проходять відновлення у центрі UNBROKEN.
Ну, враження хороші, тільки то, що трошки забуваю, не можу багато чого пригадати, але це нічого. Типу, пальці пам'ятають щось, але збиваються і, відповідно, ну, в такому плані. Якщо попрацювати, то я думаю, що грав, ну, грав би. Те, що грав колись, то би зіграв. Дуже хороша ініціатива, тому що, ну, треба завжди ветеранів і тих, хто лікується, військовослужбовців, чимось, як би сказати, займати, щоб вони не відчували себе, що вони там, ну, я не знаю, одні, самотні чи ще там щось.
Ініціатива є спільним проектом Львівського органного залу та UNBROKEN і передбачає системні заняття з музичної арт-терапії, гру на музичних інструментах, спів, а також індивідуальні та групові творчі програми. Хлопці обрали для себе кожен інструмент – акордеон, гітара, різноманітні сопілки, фортепіано, і кожен зможе навчитися гри з допомогою професійних музикантів.
Музична терапія дуже важлива, тому що вже багатьма дослідженнями доведений корисний вплив на мозок, загалом на настрій, на фізичне здоров'я. І це сприяє, вперше за все, відновленню. Тобто це не суто дозвілля, і хоча це досить приємний такий вид діяльності, але в першу чергу це лікування, і це дуже дієве лікування, яке, я впевнена, буде допомагати хлопцям відновлюватися і ментально, і фізично, і загалом соціалізуватися.
Програма базується на міждисциплінарному підході. Команда органного залу проходить спеціалізоване навчання спільно з фахівцями незламних.
Дуже часто там, де медицина не може допомогти, допомагає мистецтво. Ми маємо дуже багато кейсів, коли хлопці, дівчата на кріслах колісних під час хороших концертів філармонії гублять фантомні болі. Які медикаменти можуть допомогти? Ні. Власне, коли людина знаходить нове покликання в музиці, в театрі, в малюванні, скульптурі, це дає таку, знаєте, зірку, дороговказ, і ти розумієш, що ти маєш талант, тебе воно драйвить.
Проект стартує як довгострокова програма із чіткою методикою та перспективою розвитку. Так хочуть підтримати ментальне здоров'я військовослужбовців і ветеранів, зменшити рівень стресу і тривожності та сприяти відновленню через безпечне проживання емоцій за допомогою музики.